Збираються вулицею і смажать яйця з салом. Так традиційно святкують Юрія у Ріпках та навколишніх селах. В Даничах, до прикладу, цьогоріч вже відзначили по-новому двадцять третього квітня. В Убіжичах же зібралися за звичкою шостого травня.
По-сільськи, по-убіжицьки. Так робили завжди наші діди, бабки, наші батьки.
День Юрія раніше був святом початку року, тільки не календарного, а сільськогосподарського. Так цього дня починали пасти корів, казали, Юрій землю відмикає. Та на Ріпкинщині у свята особливий колорит.
Свято сусідів, вуличне.
Підготовка на лісній почалася близько сьомої вечора.
Святкували завжди ввечері. Орієнтувалися на те, щоб корови прийшли, люди подоїли корів, припоралися.
Як годиться, з хати винесли стола. Через зливу посиденьки вже було намірились перенести в гараж. Трохи посперечалися і все ж постановили накривати, як годиться, на вулиці. До Юрія, запевняють, спеціально не готуються. Зносять, що у кого є. А позаяк зібралися опісля Великодня, то у кожного було всього ще й немало. З традиційного вареники й налисники, студні, тобто холодець, і окрошка або холодець по-місцевому. Ох, ви вже теж заплутались з цими назвами. А ще ками, по-обіжицьки це товчена картопля з засмажкою. Ну і, звичайно, яйця. Чому саме яйця?
У той час майже ні в кого їх не було.
Шашликів ніхто не смажив, але село, сало в усіх було, яйця.
Врешті назносили стільки, що довелося доставляти ще один стіл і лавки. Смажать яйця на величезній сковорідці.
Рідко зазвичай брали на свята не це таку, щоб на всіх вистачило яєць. Їли ж прямо в сковорідці, ніхто на тарілки, так як зараз, не, не накладував.
Поки жінки порядкують на столі, чоловіки стережуть ками з яєчнею.
Ставимо на стіл наше основне блюдо – домашні яйця з салом. Хлопці, давайте сідать, бо вже все холодне.
Повсідались, випили по першій. А що ж яйця?
Смачні яйця.
Совсем хорошие, смачные, смачные.
Очень.
Говорили за погоду і городи, згадували, як по молодості грали в футбол, співали в хорі, як ще малими з батьками отак само сиділи, і про традиції на Юрія.
Йде череда на пашу або з паші, щоб у той момент посіяти огірці, і тоді вони будуть так стелитися, як череда йде, ну, от чере, по череди стелиться.
Огірки. І паша.
Оце.
За малим не заспівали, як колись.
Заспівали на тому краї села, заспівали на тому краї, заспівали тут і по всьому селі.
Там тіє, там тіє.
І темніє, і люди співають, і веселять.
Піднімали чарки, третю за жінок, четверту за чоловіків, а тоді наче спохопилися. А оце ніхто не скаже, що війна, а ми сидимо, не скаже, бо треба знати і передавати традиції. Заспокоїлись та все ж вирішили не співати.
Вісник Ч!
А що ж ще?